Увага! Відеофрагменти, в котрих показані та озвучені інші люди, створені штучним інтелектом. Привіт! Після того, як у 1950-х роках на заході України втихли останні постріли українських повстанців, Прикарпаття потрапило у внутрішню зону широчезного оборонного редуту, яким Радянський Союз відгородився від агресивного блоку НАТО. Тоді в лісах Івано-Франківської до 1962 року Станіславської області почали споруджувати цілий комплекс таємничих об'єктів, вмонтованих у потужну ракетно-ядерну систему СРСР. Донині збереглися лише примари тих колись надсекретних військових частин. Ще у 1980-х роках на військовому аеродромі в Івано-Франківську приземлялися літаки з московськими генералами, яких за лічені хвилини доправляли у секретний командний пункт, щоби починати військові навчання, і тоді вся ця система рушала з місця. Проходили перевірку на готовність пускові шахти стратегічних ракет СС-24, розташовані у Чорному лісі біля села Грабівка Калуського району. Ядерні боєголовки до міжконтинентальних балістичних ракет зберігалися біля містечка Делятин Надвірнянського району у спеціально збудованому сховку всередині гори. Ядерний щит у Чорному лісі був захистом для секретного командного пункту військ країн-учасниць Варшавського договору радянської противаги НАТО, розміщеного в підземному лісовому бункері біля непримітного села Ценжів, що за 10-12 кілометрів від Івано-Франківська. В околицях Ценжова також існувала військова частина, на території якої зберігали компоненти палива для ядерних ракет, гептил і його окислювач меланж. При потребі їх терміново доставляли спеціально прокладеною бетонкою до ракетних шахт у Грабівці. Спеціальний зв'язок, за допомогою якого командувач згаданих військ міг оперативно контактувати з усіма лідерами країн соціалістичної співдружності, забезпечували антенні поля, секретний військовий об'єкт, розташований біля села Міжгір'я Богородчанського району. Щоправда, від цього об'єкту тепер не залишилося навіть сліду, його демонтували, вирізавши з бункерів увесь брухт. Після розпаду СРСР і відмови України від ядерної зброї, вся ця велика колись військова потуга в один момент стала непотрібною. У ніч проти 2 червня 1996 року Україна стала державою без ядерної зброї, останню ракету з її території вивезли до Росії. Мешканці Делятина добре пам'ятають, як тоді ночами гуркотіли ешелони з вантажних вагонів, щільно запнутих брезентом. У них залізничною гілкою, що вела вглиб гір, везли щось дуже секретне та небезпечне. Тепер відомо, що тоді з Делятинської зони забирали ядерні боєголовки. Подейкують, що після спорожнення підземного сховку ядерних боєприпасів на території військової частини приїхав тодішній міністр оборони України Валерій Шмаров і жартома порадив.
Думаю, можна передати підземелля Делятинської зони на потреби народного господарства, вирощувати гриби.
Потім секретний об'єкт кілька років перебував у стані невизначеності. Віднедавна для підземного сховку знайшли нове застосування, перетворивши велетенські тунелі в надрах гори на склади для звичайних боєприпасів. Споруджували Делятинську зону в умовах надсекретності. Аби навколо будови не було сторонніх очей, виселили всіх мешканців гірського присілку Луг. Тепер там здичавілі сади, старі фундаменти і відновлена церква, в якій ще не так давно був військовий спортзал. Мешканців Лугу виселяли на початку 1950-х років і вмовляннями, і погрозами. Комусь пропонували гроші за втрачене обійстя, декого залякували репресіями, а до хатин особливо непоступливих просто під'їздив бульдозер і валив стіни. Разом із селянськими хатами зникла й унікальна гуцульська церква Івана Богослова з інтер'єром, оздобленим знаменитим різьбаром Василем Торчиняком. Коли в горах з'явилося військове містечко, унікальну церкву перенесли зі старого місця, вплівши в армійську інфраструктуру. Довший час приміщення храму було військовим складом, потім будівлю перетворили на спортивний зал. З початку 2010-х років у стінах старої церкви знову правлять службу Божу. Оскільки більшість населення містечка сповідує православ'я, то храм передали саме цій конфесії. А на тому місці, де стояла церква колись, тепер обведений парканом старий цвинтар і новозбудована греко-католицька капличка. Будівництво найсекретнішої частини військового об'єкту в Делятинських горах, сховку для ядерної зброї, вели ті ж московські метробудівці, які споруджували базу для ядерних субмарин у Кримській Балаклаві. Кажуть, до підземних робіт у Делятині залучали також ув'язнених, яких привозили сюди у щільно зашторених вантажівках. Протяжність підземного сховку становила кілька кілометрів. Довший час цей секретний об'єкт маскували під авіаційний полк. Делятинці розповідають, що літаки з Коломиї й Івано-Франківська на низькій висоті пролітали над передгір'ями Карпат, а вже над Делятином різко набирали висоту. Робилося це буцімто для того, щоб радари потенційного противника фіксували, як радянські літаки вилітають просто із гір. Дотепер у військовому містечку стоїть на постаменті муляж літака, як символ великого блефу. У радянські часи об'єкт був підпорядкований безпосередньо Москві, тож і забезпечення товарами тут було цілком столичне. Екзотичними фруктами та делікатесами тут торгували тоді, коли в сусідньому Делятині їх ще й в очі не бачили. Діти військових, які закінчували середню школу у стратегічному містечку, вважалися випускниками Московської середньої школи номер 130.
Територія ще одного колись надзвичайно секретного військового об'єкта, командного пункту військ країн-учасниць Варшавського договору, тепер виглядає так, ніби сюди влучила нейтронна бомба. Будівлі вціліли, майно не пошкоджене, але людей немає. Останній солдат покинув цей секретний об'єкт у 2004 році, коли за урядовим розпорядженням його передали до сфери управління Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Були спроби створити на понад 100 гектарах цього колишнього військового об'єкта Центр профілактичної медицини для лікування серцево-судинних захворювань і Міжнародний центр реабілітації військовиків Збройних сил України і країн НАТО. У підземному бункері планували відкрити музей військової історії країн-учасниць Варшавського договору. Але тодішнє обласне керівництво так і не знайшло інвестора, який би вдихнув у спорожнілий об'єкт нове життя. Тож із нього користали лише офіційні та неофіційні видобувачі брухту, поки колишній секретний об'єкт не передали департаменту з надзвичайних ситуацій. Тепер тут склади надзвичайників, а не пристосовані приміщення, опломбовані та знову, як сказав один із сторожів, засекречені. На конфіденційних картах Генштабу позначка про запасний командний пункт міністра оборони СРСР біля села Ценжів з'явилася 18 вересня 1971 року. Саме був розпал холодної війни. За час існування об'єкту тут побували всі міністри оборони СРСР, починаючи від маршала Гречка. Обслуговувати цю секретну базу будь-кому не довіряли. Офіцерам, призначеним сюди на службу, КГБ влаштовувало співбесіди ще за рік до закінчення ними військового училища. Один із моїх співрозмовників, сивоголовий підполковник, що понад 20 років тому закінчив Вольське училище тилу, розповідав, що чекісти не брали до уваги оцінки, з якими курсант виходив із навчального закладу. Головне – ділові та моральні якості. Вивчався й родовід претендента аж до діда-прадіда, аби, бува, не потрапив на секретний об'єкт хтось неблагонадійний. Солдатами у радянські часи сюди призивали найчастіше сибіряків, хлопців із міцним здоров'ям, бажано зі середньою технічною освітою. Після останніх навчань 1988 року спокійне і розмірене життя військової частини вже майже не порушувалося. Найдовше з ядерних примар Прикарпаття проіснувала військова частина у Ценжеві, основним завданням якої було зберігання й охорона компонентів ядерного палива. Останнім часом це був лише окислювач – меланж. Його остаточно утилізували наприкінці червня 2010 року. Інший цінніший компонент палива – гептил – віддали в Росію ще 2001 року. Територію, звільнену військовими, планували передати підприємцям для технопарку або оздоровчого центру.
Найгірша ситуація на території ліквідованої військової частини зв'язку біля села Міжгір'я на Богородчанщині. У 2010 році керівники комунально-експлуатаційної частини жалілися міліції на крадіїв. З бетонної огорожі об'єкту зрізали металеві двері, у бункері їх видерли з замками, всередині розкрадено все, що погано трималося, на місці залишилися лише важкі металеві каркаси. Ось так у Карпатах розвалили те, що колись наводило страх на майже весь цивілізований світ. А що ви про все це думаєте? Поставте вподобайку під відео, а також поділіться ним в соцмережах.